Намастила маслом, притрусила борошно, можна будь-чим, можна сухарями, можна манкою, можна кому чим нравиться. Далі, що нам треба? двісті грам борошна, десять грам розпушувача. Все це я змішую сухі інгредієнти. шістдесят грам крохмалю. Крохмаль любий можна брати. Як цей, як кукурудзяний, так і картопляний. Тут без різниці. Так, розмішали. Сухі інгредієнти розмішуємо. Ось так. Розмішали. Видно. Далі. У мене тут п'ять яєць. Добавляю щепотку солі таку, десь пів чайної ложечки солі, двісті грам цукру і двісті грам трохи розтопленого його масла. Вон там ще, бачите, кусочок є. Повністю не розтопилося. Зараз пробиваємо легенько, легенько пробиваємо яйця. Не сильно збиваємо, легенько так. Добавляємо цукор, перемішуємо його. Ось так. Достатньо. Тепер додаємо сюди масло розтоплене, перемішуємо. Можна додати ванільного цукру, пакетик, за бажанням. Кориці можна додати, любо що. І перемішуємо так, розмішуємо. Все, легенько. Все це робиться легенько. Можна ручним міксером робити це все. І додаємо потрошку, потрошечку так. У два-три прийоми наше борошно, нашу суміш.